Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка 23 квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Небезпечний гість: на Львівщині затримали росіянина, що його підозрюють в організації терористичної діяльності. Хвороба з теплих країв. У Львові лікарі зафіксували тропічну малярію. Недугу до нас привезли з Замбії. Знову програли. Львівські «Карпати» у гостях поступилися столичному «Арсеналу» 1-4. Небезпечний гість: на Львівщині затримали росіянина, що його підозрюють в організації терористичної діяльності. Представника релігійного об'єднання, забороненого на території Росії, впіймали вчора у Червонограді. 33-річний чоловік тривалий час був у міждержавному розшуку за екстремістську діяльність, публічне виправдання тероризму та заклики до нього. Переховуючись від правоохоронців, чоловік з жовтня минулого року разом із сім'єю мешкав на Львівщині. Уляна Сенько з подробицями.
Інформація про розшук 33-річного росіянина надійшла до Головного управління МВС Львівщини від Федеральної служби безпеки Росії у Тюменській області. Чоловіка обвинувачували в організації діяльності екстремістського релігійного об'єднання, яке заборонене на території Росії, а також підозрювали у публічних закликах до здійснення терористичної діяльності та виправданні тероризму.
Особа, яка дуже серйозно цікавить представників Російської Федерації, у них до цієї особи є ряд достатньо серйозних і конкретних запитань.
Правоохоронці тривалий час відстежували підозрюваного у злочині.
Проводилася планомірна робота на протязі достатньо тривалого часу. Ну, щоб ви зрозуміли, що це не один тиждень і навіть не два.
Затримали чоловіка в Червонограді, де він із жовтня минулого року мешкав разом з сім'єю. Спецоперацію із затримання проводив батальйон особливого призначення «Беркут». Підозрюваний намагався втекти від правоохоронців. Поки що затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, а суд Червонограда вирішує питання про перебування його впродовж 40 днів в Україні, щоб отримати дозвіл на екстрадицію в Росію. Працівники міліції спіймали також ще двох осіб, спільників затриманого – громадянина Киргизії та громадянина Росії, мешканця Тюменської області. Зараз перевіряють законність їх перебування в Україні та встановлюють, чи не причетні вони до інших злочинів.
У Львові лікарі зафіксували тропічну малярію. Ця хвороба переноситься комарами. Інфікувалася жінка в Африці, в Замбії, де працювала впродовж 5 років. Приїхала додому на початку квітня вже з приступами захворювання. В області це перший випадок екзотичної хвороби цього року. Востаннє на Львівщині малярію фіксували у 2011-му, коли комарину інфекцію підхопив миротворець в Ліберії.
Малярія не притаманна нашим широтам, тож усі зафіксовані випадки цієї хвороби завізні. Цю небезпечну недугу привозять до нас з-за кордону, зокрема з тропічних країн, де циркулює збудник хвороби. Від людини до людини малярія не передається.
Передається при укусі комарів роду анофіліс. Комар заражає людину і впродовж через певний проміжок часу, який називається інкубаційним періодом, в людини з'являються клінічні прояви захворювання, які проявляються у вигляді лихоманки. Тобто у людини є озноб, піднімається температура тіла, як правило, виникає ломота в м'язах, і без специфічного лікування такі приступи, як правило, не проходять.
Попередній раз малярію діагностували в одного з миротворців після його перебування в Ліберії. Цього разу до медиків звернулися з приступами найбільш підступної тропічної малярії жінка, яка 5 років працювала в Замбії. Пацієнтка каже, що лікувалася спочатку там, однак недуга не відступила. З ознаками хвороби жінка одразу ж звернулася до лікарів, адже нелікована хвороба може призвести до летального випадку.
У мене дуже боліла голова, піднялась температура, всі суглоби, сустави боліли, спина і печінка більше стала.
Як з'ясувалося, жінка перед поїздкою до африканської країни зробила лише щеплення від жовтої лихоманки, а спеціальні ліки проти малярії не вживала. Тепер радить усім, хто відправляється в теплі краї, бути уважними.
Біля води не бути, тому що біля води їх багато. І так дуже в джунглі не ходити, ліпше тільки так в городі, і спеціально там, де сафарі-парки, національні парки, там вже це все зроблено для туристів.
Людям, які вирушають на навчання, роботу або відпочинок у країни, де є малярійні комарі, медики радять перед виїздом проконсультуватися у інфекціоніста. Запобігти малярії можна за допомогою прийому спеціальних ліків.
Особа повинна пройти заздалегідь хіміопрофілактику, тобто вживає медикаменти, які захистять людину при потраплянні в ту територію, де циркулює власне малярія, де є комари-переносники малярії.
Пацієнтці вже ця профілактика не потрібна, адже вдруге цей вид малярії не загрожує. Після виписки, каже жінка, вона знову відправиться в Африку. Вже навіть квиток має на руках. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.
Транспортні суперечки у комунальному АТП-1 відкидають звинувачення у перевитраті коштів на придбання пального. Кілька тижнів тому вони пролунали у ЗМІ, а міські депутати попросили перевірити цю інформацію міського прокурора. Директор підприємства переконує у протилежному, мовляв, пальне давно закупляють за найнижчою ціною, завдяки чому зекономили близько 170 тисяч гривень. Володимир Галечик знає більше.
Директора АТП Михайла Сидоровича звинувачували у закупівлі пального у компанії «ОККО», де він раніше працював, тоді як на ринку існували нижчі ціни. Сам керівник каже, що попросив перевірити закупівлю пального фінінспекцію і переконує, свої особисті зв'язки з ОККО використав лише на користь АТП.
Використовуючи мої особисті хороші відносини з бізнес ОККО нафтопродуктом, Бізнес ОКО, тому що я там колись працював. Тобто я використав свої особисті хороші стосунки з цією організацією виключно в інтересах компанії АТП-1, в інтересах громади міста. І в результаті ми зекономили 170 тисяч гривень за цей період. При умові, якщо б ми закуповували на Укрнафті, де є найдешевше ніби паливо, то ми би переплатили майже 200 тисяч гривень.
Витрати на пальне зараз складають понад 60% від усіх по підприємству. Ще одна велика стаття витрат – це ремонти. Зараз на АТП своїми силами ремонтують автобуси виробництва ЛАЗу.
Ті автобуси, де відірвані, а у нас їх є, якщо я не помиляюсь, 15 автобусів, з тих 15 автобусів всі автобуси, деякі по два рази, деякі по одному разу, мало по одному, десь два або три, або чотири, зараз так не можу вам сказати, вони проходили повторне переварювання кріплень того моста на заводі. І коли зараз ми провели таку нараду з представниками заводу стосовно, щоб вони знову відремонтували, так якби усунули брак, ну, вони відмовились, відповідно, ми мусили це робити самі.
Наразі АТП готує позов до виробників. Паралельно підприємство планує розширити свою діяльність, прийняти участь у тендерах на міжміські та приміські перевезення.
У рейтингу кращих нещодавно на виставці у Берліні Львів здобув п'яте місце серед найпопулярніших міст Європи. Там людей дивували смачною галицькою кухнею та запашною кавою. Окрім цього, туристів до Львова заманюють фестивалями, а ще неабияким комфортом. Зокрема, для гостей розробили так зване меню самостійних екскурсій, а також готельний гід. До слова, минулого року Львів відвідало більше мільйона туристів. Серед іноземців найбільше полюбляють наше місто поляки та німці.
Не лише на каву, а й на музику, раллі та смачну кухню запрошують туристів до Львова. Цьогоріч їх очікують значно більше, аніж минулого року. Аби перебування гостей було комфортнішим, для них видали кілька каталогів. У готельному гіді зібрали усю корисну інформацію, де та за яку ціну зупинитися. Окрім цього, видали ще й так зване меню самостійних екскурсій. Переглянути журнал можна в туристичному інформаційному центрі або ж на сайті туристінформ.львів.ua.
Наші працівники самостійно склали маршрути, самостійно зробили екскурсії для індивідуального туриста. Загалом їх є 22 з таких екскурсій. Паралельно ми їх переклали на російську, англійську і німецьку мову.
Львів, кажуть чиновники, має повне право називатися не лише культурною, а й джазовою столицею України. Адже з кожним роком відвідати фестиваль «Альфа-джаз» виявляє бажання все більше людей.
На першому фестивалі в концертному залі було 1000 посадкових місць, наступного року було 1500, цього року вже 2500. І квитки, в принципі, вже продані.
За словами Олега Засадного, для Львова не так важлива кількість туристів, як сума, яку витрачають гості міста під час відпочинку. Кілька років тому найщедрішими були німці, а в 2012-му – вже поляки.
Якщо говорити за 2012 рік, ці показники вони будуть такими, що з Росії є 338 євро, з Польщі 360 євро, з Німеччини 318 і з України 250 євро.
За словами Галини Гриник, іноземним гостям у Львові цікаво все – історія, архітектура та кав'ярні, а от українських потрібно дивувати. Найбільше вони полюбляють смачну галицьку кухню та запашну каву. Загалом минулого року місто Лева відвідало більше мільйона туристів, а в міський бюджет від цієї галузі надійшло понад 3 мільйони гривень. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
Жертва вандалів та крадіїв центральний міський фонтан, що розташований навпроти Львівської опери, зможе розпочати роботу не швидше, як на Великдень, кажуть міські чиновники. Справа у тім, що частину ключових елементів споруди викрили та понищили, а на ремонт потрібен час. Як розповіли у Галицькій райадміністрації, лиходії поцупили з фонтану головний його елемент – водяний насос. Також були пошкоджені інші важливі деталі. Підрядник, який обслуговує об'єкт, вже звернувся у правоохоронні органи, повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Пожертви під контролем та без податків у Львові презентували фонд, через який можна збирати грошову допомогу для хворих. Кошти на благодійність при цьому не оподатковуватимуться, а інформація усіх надходжень і скерувань буде загальнодоступною. Скористатися зможе кожен, хто потребує фінансової підтримки для лікування. Така схема діяльності, наголошують експерти, була викликана у тому числі і появою чималої кількості сумнівних скриньок для пожертв. Жанна Ліщенко далі.
Коли в людини є потреба у фінансовій підтримці, наприклад, для операції, лікування чи реабілітації, виникає чимало проблем, куди звернутися, як і швидко зібрати кошти тощо.
Що робить родина, яка зіткнулася з бідою? Біжить в банк відкривати благодійний рахунок і починають обдзвонювати, розписувати і просити всіх допомогти. Але, на жаль, дуже рідко їх інформують про те, що ті кошти, які приходять на рахунки батьків, вважаються їхнім доходом і підлягають оподаткуванню. В розмірі в основному 17%, тому що все, що більше 10 тисяч, воно їм піде як 17%.
Спеціалісти кажуть, що ініціатива про створення фонду, який допомагатиме прозоро, швидко і без податків зібрати потрібну суму, на часі. В основному люди шукають підтримки через інтернет-сайти і в популярних соцмережах.
У Львівській області впродовж 3 місяців проводився моніторинг. Щомісяця з'являється від 25 до 40 осіб, нових, які потребують допомоги на лікування, реабілітацію, ліки і так далі, і так далі.
Це означає, що насправді не всі люди можуть прийти в засіб масової інформації, в газету, на радіо і телебачення і домовитись про те, що про них розкажуть і про їхню потребу заявлять публічно. Далеко не всі.
На Львівщині партнером соціального проекту «Банк добрих справ» є благодійний фонд «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії УГКЦ, відомий своєю діяльністю ще з 1994 року.
Для багатьох людей, по їх словах, наш фонд – остання надія, тому що куди б вони всюди вже зверталися, влада від них відмовляється, чиновники відмовляються, і вони приходять до благодійного фонду.
Уся інформація про потреби, надходження і витрати розміщена на сайті «Банк добрих справ». Доступність і прозорість важливі при перерахунках коштів, оскільки тільки у Львові, за оцінками спеціалістів, за останні півроку діє до 15 сумнівних фондів.
Відкатана тими шахрайськими фондами схема, коли гроші не перераховуються на місці, ніхто ніколи не знає, скільки реально зібрано. Наповнилась скарбничка, вони принесли пусту, повну забрали. Самі зібрали тисяч 15, мамі дали 2 тисячі, мама тішиться, жодних скарг, претензій до фонду немає, але вона насправді не знає, скільки реально зібрано на її дитину. А тому що нема жодних документів, жодна мама не поскаржиться. Хоча в нас є скарги в прокуратуру, в нас є по одному чудовому фонду, є три мами написали скарги в прокуратуру ще з півроку тому, ну але нічого не змінилося.
Експерти радять обережно ставитися до фондів новачків. Краще перевірити всю інформацію в інтернеті, що організація працює давно, має певні форми звітності. Шахрайську скриньку визначити важче, хоча під сумнів може попасти заклад, в якому немає акту встановлення чи вилучення скарбнички і не вказана сума. В такому випадку пожертви навряд чи дійдуть до адресата. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.
На кожен день новий творчий експеримент розпочав львівський художник та іконописець Лев Скоп. Він намалює 365 ікон Богородиць. Усі вони матимуть один сюжет, але попри це відрізнятимуться між собою. Цікаво, що за основу для ікон майстер бере дошки з гонтового покриття, що колись увінчувало старовинну церкву Святого Юра у Дрогобичі. Згодом усі роботи будуть виставлені на аукціон, а кошти передані на благодійні цілі.
Лев Скоп розповідає, ідея намалювати цілих 365 Богородиць у нього з'явилася цілком випадково, коли займався реставрацією старенької церкви у Дрогобичі. Художник зізнається, Діва Марія взагалі є однією із його улюблених тем. Скільки саме намалював їх за своє життя, чоловік уже й не пригадає. Саме тому на днях взявся за більш масштабний проект. Богородицю вирішив зобразити на кожен день. Причому їх малюватиме на древніх дошках, що свого часу слугували накриттям для старої церкви. Переконаний, що цінність святині від цього тільки зросте.
В
Дрогобичі є дерев'яна церква Юра, так? І ми дуже довго боролися за те, щоб її перекривали. Вона текла, була в аварійному стані, ми піднімали всі телебачення, вже, боже, всіх замучили. На кінець знайшлися якісь певні кошти, і купола вже перекриті, але ремонт іде далі, бо там і огорожа, дзвіниця є. А відповідно, коли роблять ремонт, старі ті гонти, оце так приблизно, якщо собі можете уявити, отак от це гонти, ну, на цій церкві, так? І їх знімають, викидають. А мені вони є страшно рідні й теплі. По-перше, вони органічно цілі, ну, якби частинка церкви.
Зрештою, каже Лев Скоп, усі роботи він виставить на благодійний аукціон. Його родзинкою буде те, що кожна людина зможе придбати ікону із датою свого народження. Відтак меценат матиме своєрідного захисника. Виручені кошти перерахують на закупівлю обладнання для Чорнобильської лікарні.
На них стоять номера, а потім ще, ну, я собі по номерах визначу число день. Ну, це може бути 42, це може бути там 15, якесь там лютого чи ще щось, так? І потім поставлю, що якщо хтось хоче собі навіть на свій день купити, то буде мати Богородицю. А продаж це якраз я хочу на онкодиспансер, власне, на дитячий онкодиспансер, той чорнобильський, бо там мають обладнання якесь дороге купити. Знаєте, ну, якщо, наприклад, у мене ікона недавно продалась, маленька за 1200, ще якось продалася. Ну, це все одно мізер, ви розумієте, на ті обладнання. А якщо зробити величезний проєкт, стартова ціна буде 400 гривень за ікону. Ну, і скільки днів в році, там 300, ну, 60, там я забуваю, то, ну, неважно, я то перевірю, то буде стільки ікон.
Завершити цикл «Богородиць» художник планує за 1,5-2 місяці, однак з датою благодійного аукціону він ще не визначився. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» у гостях поступилися столичному «Арсеналу» 1-4. Для канонірів це перший успіх у 2013 році. Зеленобілі ж не можуть перемогти у шостому матчі поспіль. Останні два виїзні протистояння вони програли з розгромним рахунком. Як наслідок смуги невдачі карпатівці опинилися серед претендентів на місце у зоні вильоту.
Розгром Карпат розпочався з помилки Романа Мисика на виході. Голкіпер випустив м'яч, після чого Ігор Озарків у своєму штрафному сфолив на Домініку Адіє. Арбітр призначив пенальті, який чітко реалізував Володимир Аржанов.
Жовтюк і Озарків погано включилися в гру. Вони головні винуватці нашого провалу. Решта гравців були добре налаштовані.
Ще за 3 хвилини Аржанов віддав результативну передачу, якою скористався Адія. У складі Карпат могли забити Олександр Гладкий, Леван Кенія та Олег Голодюк.
Але завершального влучного удару так і не було. На 42-й хвилині Андрій Богданов реалізував штрафний удар з метрів 25. Отож 3-0. За такого рахунку команди пішли на перерву. У другій 45 хвилинці Карпати більше атакували, частіше пробивали, але забити змогли тільки один раз. Семір Щіліч пробив у поперечину, а на добиванні вдало зіграв Леван Кенія 3-1. Але «Арсенал» відразу забив четверте. Остаточний рахунок у зустрічі встановив Олександр Романчук 4-1. До кінця чемпіонату залишилося 5 турів. Карпати від зони вильоту відділяє 5 очок. Зелено-білим ще залишилося зіграти із Зорею, Говерлою, Дніпром, Кривбасом та Металістом.
Неслабка стать. Львівські лучники вибороли лише одну медаль першого етапу Гран-прі Європи, що відбувся у Франції. У командному турнірі галичани здобули золото. У доробку чоловіків восьма позиція. В особистому розряді результати наших спортсменів менш вдалі.
В особистому турнірі львів'янки Катерина Яворська та Катерина Палеха вибули зі змагань на стадії 1/4 фіналу. У підсумку вони розділили 9-10 місця. Ще одна представниця міста Лева Ірина Дубас завершила змагання на 33-й позиції. Георгій Іваницький та Віталій Комунюк фінішували у четвертому десятку. Вони розділили 33 та 34 місця.
Гливкий млинець, львівський регбійний «Сокіл» новий сезон розпочав із поразки. Бронзовий призер минулого чемпіонату у Хмельницьку поступився місцевій команді «Оболонь Університет». Проваливши перший тайм, гості додали після перерви, але врятувати матч їм не вдалося. Підсумковий рахунок зустрічі 23-12 на користь господарів. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!